Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні буде продовження спільного проєкту по жакарду. Нагадаю, що організатори Яночка і Оксаночка, а також список всіх учасниць і спонсорів буде внизу в описі під відео. А я <laughs> розпочинаю другий етап. Другим етапом буде вив'язування аксесуарів жакардом. І я вирішила зв'язати собі шапочку в комплект до ось цієї лопапейси. <laughs> Так, хто, можливо, не бачив попереднє відео, можете перейти до мене на канал. Там є відео, де я розповідаю про цю лопапейсу, що і як я в'язала. Маю сказати, що я вже провела ВТО, і я дуже-дуже задоволена, все прям дуже класно, <laughs> все вирівнялося, все розпушилося, і я вже її декілька разів одягала. Дуже зручно і дуже м'яко. Тому я вже розпочала вив'язувати собі шапочку. Ось такі кольори ви тут можете побачити. Ось така уже шапочка на даний момент. І я в'язала резиночкою 2х2 в 3 складення на спицях 3, <laughs> номер 3, щоб вона вийшла ось така. Але все одно мені здається, що, ну, як для шапочки, тим більше це ж зимова шапочка буде, трошки тонковато, як на мене, тому я буду робити якийсь підклад. Я ще не знаю, чи я буду вив'язувати його, чи я, можливо, ну, підшию якийсь. Не знаю, <laughs> ще не знаю. Але точно підклад буде потрібно, тому що, ну, да, як для шапочки це тонковато. Точно не для наших <laughs> зим. Ось, тому ось що в мене виходить. Поки що мені все подобається, побачимо, що буде далі. Набирала я 88 петельок, щоб вмістити ось цей візеруночок із лисичками. І так, і тут я вже дійшла до того моменту якраз, коли я почну вив'язувати лисички. Так. Тому попереду в мене цікаво. Я вчора ввечері почала її в'язати, і от жакард, він має якусь магічну таку силу, від нього відірватися просто неможливо. Я просто дивлюся, що вже такий час <laughs> неадекватний, і що треба йти лягати спати, тому що, ну, дітям все одно, коли ти там лягла спати, так? Ось, тому мусила його залишити. І сьогодні і з задоволенням буду продовжувати. Ось так. Нічне підключення. Поки всі сплять, <laughs> Мама стриже уже з півгодини цей помпон. Дівчата, як у вас виходять ці ідеально кругленькі помпони? Ай, да. Ну що ж, а я буду продовжувати. Дівчата, я офіційно здаюсь. Ой, це мій максимум. Я вам чесно кажу, я вчора півночі сиділа з ним. Ну, вийшло не так погано, правда? А ще дивіться, я от не спеціально, але мені здається, що тут вийшло таке сердечко. <laughs> Ось такий помпончик у мене буде на мою шапку. До речі, шапку я закінчила, я її попрала, але вона трішки мокра, ну я вам зараз покажу. Ось така шапочка в мене вийшла. Ой, хто ти? Така шапочка в мене вийшла, але вона ще геть мокра, тому не зможу вам прямо зараз показати. Зараз буду якось її сушити, нам нарешті дали опалення, тому я зараз по-варварськи кину її на батарею. <laughs> Так, і ще.
Мама, мам, мам. Ой.
Ось, і я тут підготувала все для панно, тут ще білого не вистачає, але ну, він є точно. І це буде лисичкове панно. <laughs> Я його не встигла зробити до цього звіту, але в нас ще є час до 26-го, тому буду до 26-го ще в'язати панно. Так, не знаю, мабуть, так прикріплю. Він такий, ось такий буде. Ну, я вам ще підключуся <laughs> до вас, коли вона підсохне, постараюсь вам її на собі показати. Ось такі справи. Так, <laughs> з цим помпоном я награлася, дівчата. Так, ну що, ще з вами зустрінемось. Ну що, ось моє фінальне підключення. Ви бачите шапочку на мені. Вона вже готова, але вона ще трішечки волога. І, як я казала, все ж таки мені хочеться сюди якийсь зробити підклад, щоб вона була трішечки тут об'ємніша, ну і тепліша, звичайно. Тому що це все ж таки зимова шапочка, і хочеться, щоб вона виконала свою головну функцію, тобто зігрівала. Ну, а так, мені здається, Що все дуже непогано. Бачите цей помпончик, я його показувала вам ближче, і то, дівчатка, мій максимум. <laughs> Ну що ж, ось такі результати на сьогодні. Зустрінемося з вами 26-го і підведемо підсумки. Я надіюсь, що до того часу я встигну вам показати ще одну лисичку. <laughs> Ну що, дякую вам, що ви були зі мною. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все, до нових зустрічей. Бувайте!